Добрий день! Вітаю вас у своїй творчій майстерні. Сьогодні у нас буде незвичне малювання. Ми сьогодні будемо малювати на яйцях. І в цьому мені сьогодні буде допомагати моя вихованка Марія.
Вітаю!
Вона навчається в гуртку «Фітодизайн». Будемо створювати орнамент для витравленки. Що ж це таке? Це писанка, але вона малюється не фарбами, а за допомогою писачка. Пишемо орнамент воском і занурюємо його в розчин оцтової кислоти. І за допомогою витравлення кольору відбувається ось таке чарівне диво, такий орнамент. Для того, щоб зробити таке красиве яйце, нам необхідно взяти краще яйце видуте темного кольору. Можна і на білому, воно теж чудово виглядає, але орнамент виразніший виходить на темних яйцях. Ми його попередньо готуємо, видуваємо за допомогою шприца його начиння, промиваємо, висушуємо і тоді вже можемо з ним працювати. Ось видуте яйце виглядає так, дірочка, через яку ми видули. Попередньо олівцем ми малюємо осьові лінії по горизонталі і по вертикалі. Ми тримаємо олівець на місці, а яйце обертаємо. І в нас виходять плавні лінії, чіткі. Так, ось одна вісь. Потім перевертаємо і бачимо, робимо ніби хрестик. І продовжуємо лінії далі. Так, це ми зробили вертикальну лінію. Тепер горизонтальну одну через весь центр. Лінії симетрії ми провели. Тепер е, при малюванні у нас отрималась ось така вісь симетрії. Ми проводимо ніби хрестик. Ось. З іншої сторони малюємо так само. Так, що там тебе вже лінії намалювала, так, переходимо до зірочки. Від центральних осьових ліній ми ніби малюємо такі ромбики і прокручуємо. Ті лінії, які в нас навхрест були, ми на них, на, на кінчиках малюємо точечки.
Так, з однієї сторони ми вже намалювали, тепер на іншій стороні перевертаємо і точно так само промальовуємо швиденько наші ромбики, перетворюємо їх на зірку. Так, орнамент у нас вже готовий, так, готовий. І почнемо розписувати воском. Для цього нам необхідно, щоб у нас джерело вогню було, тому що віск в твердому стані, а під час нагрівання він має рідкий стан, бо в твердому стані ми не зможемо розписувати. Зараз ми використовуємо писачок. Це така ніби лієчка, яка має тоненьку трубочку. Зверху ми наповнюємо його воском, і під час нагрівання він витікає в цю дирочку, і ми промальовуємо лінію. Але якщо немає писачка, чим його можна замінити? Ми можемо взяти олівець, який має на кінці гумку, вструмити булавочку, яка має кільце. Нагріваємо на вогні і беремо воскову свічку, що дуже важливо, набираємо ось так, макаємо у цей віск розтоплений, і головне, щоб вона була дуже прогріта, і беремо яйце і отак залишаємо слід. Ну, це краще крапанку робити, або ніби квіточку промальовуємо. Або можна ще взяти голочку з вушком і теж у вушці залишається віск і проводити ці лінії, так само, як і на воск. Вони, звичайно, не такі ідеальні і тонкі, але, в принципі, теж варіант непоганий. Ми з дітьми пробували працювати, коли в нас не було писачків, і доволі таки непогані роботи виходили. Тобто з кожної ситуації ми можемо вийти і знайти подібний інструмент. Головне, щоб діти молодшого віку працювали під наглядом дорослих, тому що все ж таки вогонь має небезпеку, якщо неправильно з ним поводити, то це буде біда. Так, ось ми бачимо, що в нас вже з'явилася капля воску і починаємо розписувати. Дуже важливо, що дірочку, через яку ми видували яйце, треба закрити воском. Чому її ми закриваємо? Тому що через цю дірочку буде потрапляти рідина, в яку ми будемо занурювати. В даному випадку ми будемо занурювати її в оцет, і щоб він туди не потрапив, ми закриваємо. І отак от ставимо писачок на яйце і ведемо лінію. Теж намагаємося, щоб писачок у вас був, можна сказати, на одному місці, ви прокручуєте яйце. Лінія це вже не стирається, де ми провели воском, там не буде попадати розчин.
І під цим воском залишиться темна частина шкаралупи. Як і малювали олівцем, так і воском ми починаємо малювати із ліній симетрії, симетричних ліній, а вже потім приступаємо до поміжних ліній. Все так само. Маша, промальовуй далі центральні лінії і будеш переходити до зірочки. Дуже важливо, щоб яйця були теплі. Якщо вони будуть холодні, віск буде погано приставати або взагалі він не пристане. Якщо віск буде холодний, він буде відпадати від яйця, і, і фарба не буде триматися на такому яйці, і візерунку не вийде того, який нам потрібен. Так, я вже промалювала центральні лінії, Маша теж промалювала. Тепер ми малюємо по діагоналі, розпочинаємо працювати над зірочкою. Найбільш розповсюджений елемент на писанках – це зірки. Ми теж його використали у своєму виробі. Зірки можуть бути одного кольору, двох кольорів, різних відтіночків. Ми спробуємо сьогодні з двома відтіночками. Все робимо почергово, не перекидаємося з одного місця на інше, щоб нічого не пропустити. Ті лінії олівцем, які ми намалювали, вони під час витравлення у нас вони зникнуть. А на горизонтальних лініях, ось що в нас залишилися, ми на кінчик приставляємо писачок і отак ніби розширюємо, малюємо оці точечки. Не забуваємо наповнювати свічечку воском. Інколи може забиватися, тому дуже важливо, разом з писачком продається такий дріт, він допомагає його прочистити. І тримаємо писачок не над свічечкою, а отак збоку. Бо коли зверху, він дуже забивається сажею. Інколи при нагріванні з'являється от така велика крапелька. Ми її можемо отак кудись на папір змокнути і далі працювати, і вийде вже красива тонка лінія. Якщо ми працюємо з восковою свічечкою, то в писачок ми можемо прямо отак звідси набирати, отак збоку. Або ж зверху накладати, кому як зручно.
Ось такі в нас вийшли е, витравленки, ось такий орнамент, зірочку ми зробили. Тепер ми її занурюємо, це перший раз. Беремо в скляночку з оцтом, кладемо, так як у нас яйце видуте, то ми його ще скляночкою з водою придавлюємо. І залишаємо десь хвилин на п'ять, на десять. п'ять-десять хвилин пройшло, і ми виймаємо наше яйце. Що з ним відбулося? Ви бачите, ті лінії, які були під воском, вони залишилися темні, а сам фон посвітлішав. Верхній колір витравився за допомогою розчину кислоти. Тому й називають саме травленки або витравленки, тому що колір не ма-, не малюється, не додається фарбник, а витравлюється. Можна його, звичайно, залишити на цьому варіанті і знімати віск, але ми не зупинимося, ми додамо іще заливочку, щоб у нас вийшов а, інший відтіночок. Для цього ми беремо писачок і трошки зафарбуємо фон, середину зірочку. І зафарбовуємо оці ромбики, які утворилися всередині. Ось. Повністю ми малювали лише лінії, а тепер уже зафарбовуємо повністю площину квіточки. Завдяки тому, що ми покриємо повністю воском ці елементи, вони не будуть далі протравлюватися, вони залишать свій колір. А всі інші частини, які не будуть під воском, вони будуть продовжувати витравлюватися до більш ніжнішого і світлішого кольору. Ось з однієї сторони ми бачимо, що там, де віск, там уже темніше, і воно залишиться того кольору. І покладемо ще раз в розчин оцту.
На перший погляд здається, що це дуже складно, дуже довго забирає часу, але ні. Ми дуже швидко намалюємо орнамент, покладемо його на п'ять-десять хвилин, потім ще промалюємо додаткові якісь елементи і знову покладемо, але результат не перевершений, тому що таких відтінків вони природні, ніжні, пастельні, дуже чудові. За допомогою штучних барвників цього ефекту немає. І саме завдяки цій витонченості вони і приваблюють майстринь, які часто виготовляють такі вироби. І дуже чудово виглядають саме темні яйця. Але для любителів, які можуть собі, ну, похвалитися своєю майстерністю, вони використовують яйця білі. І дуже вишуканий орнамент виходить на білих яйцях. Так, а ми спробуємо ще раз занурити наше яйце на, ще на п'ять-десять хвилин і будемо знімати віск. А ми зараз порівняємо, що у нас вийшло тут. Ми два відтінки залишили. Бачимо, що яйце побілішало тло. Якщо ми залишимо його десь приблизно на годину, воно залишиться білим. Орнамент готовий і залишається завершальний етап – як зняти віск. Його можна зняти за допомогою двох способів. Можна використати гарячу воду, набрати в посуд гарячої води, і місце, де в нас був отвір для видування яйця, ми трошечки вмокаємо, і віск розтоплюється, і дірочка наша стає вільною. Потім повністю ми яйце покриваємо гарячою водичкою і швиденько стираємо серветкою або тряпочкою. Інший спосіб – це за допомогою свічки. Теж спочатку ми розпочинаємо із дірочки, розпускаємо його. Ми бачимо, що він топиться, прибираємо. Для чого це ми робимо? Якщо ми цього не зробимо, то наше яйце може лопнути, тому що воно нагрівається, повітря там розширюється і яйце лопається. Так, Маша, ти яйце це протирай. І проходимо вздовж оцих ліній, протираємо. Обережно, теж зверху не приставляємо, а збоку. Збоку, отак от. Навіть не тримаємо постійно, а ось такими рухами. І стираємо.
Звичайно, гарячою водою цей процес легше проходить, але можна і так. Кому як зручно, всі ми по-різному працюємо. І кожен вибирає для себе зручніший спосіб. І якщо ми це яйце потругаємо, то ми відчуємо, що воно а, випукле. Оці орнаменти, вони пальчиками ми їх можемо відчути. Тому що верхній шар, те, що було під воском, воно залишилося, воно стало об'ємним, а фон а, залишився трошечки нижче, ніби такий ярус. І ось ви бачите, що та, е, перший орнамент темніший залишився, та частинка квітки, е, зірочки у нас залишилася трошечки світліше, уже фон іде, тому що ми вже другий раз занурювали в оцет. І фон сам залишився найсвітліший, бо ми його не покривали воском. Ось такі чудові витравленки у нас вийшли із Машею. Це яйця сувенірні, тому що вони пусті, ви можете їх, ними обмінюватися на свята, вони зберігаються дуже довгий час. В давні часи ці яйця для того, щоб зміцнити, наповнювали смолою, воском. А в сучасному світі їх можна наповнити клеєм П В А, отак прокрутити, щоб тонкий шар залишився. І після висихання ці яйця будуть міцніші і будуть вам служити дуже довго прикрасою на великодні свята. І інколи такі яйця покривають і лаком, вони теж мають вишуканий блиск і додатковий естетичний вигляд. Слідкуйте за нашими передачами, долучайтеся до наших майстер-класів і творіть свої творчі роботи. До побачення!